Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я хочу підвести підсумок відео, яке було зроблено нещодавно, і мова йшла про петицію до Президента України. І мова йде в цій петиції про те, що треба змінити на законодавчому рівні саму сутність Виборчого кодексу України. Справа в тому, що Виборчий кодекс України, який був прийнятий у 2019 році, порушив Конституцію України, а саме це статтю 22. Бо основа Виборчого кодексу наголошує, що вибори відбуваються за пропорційною виборчою системою. Тобто будь-яка людина, яка хоче стати кандидатом, має представляти політичну партію. Якщо людина не представляє політичну партію, вона не може бути кандидатом. А це, відповідно, порушення прав і свобод будь-якої людини. Бо якщо людина не бажає представляти партію або не поділяє погляди політичної партії, правила, відповідний статут партії, тобто вона не згодна, то вона не може взагалі приймати участь в виборах. А це, відповідно, обмеження і звуження прав і свобод даної людини. І саме стаття 22 Конституції України наголошує, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження і змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А Виборчий кодекс, який був прийнятий в 2019 році, він допустив звуження, бо не кожен може бути представлений у вигляді кандидата. Бо ми сказали, чому так. А якщо згадати, що було при тому, що була прийнята Конституція України, це був 96 рік, то відповідно діяла мажоритарна виборча система, де будь-яка людина могла видвигатися і відповідно приймати участь в виборах. Зараз цього немає. Тільки по партійним спискам людина має бути обрана, відповідно здійснювати свою передвиборчу агітацію як кандидат. І це порушення в першу чергу. Багато людей писало в коментарях різні свої бачення, що нічого не змінити, що це нічого не дасть нашій петиції, що це взагалі дурня. Дуже багато було висловів, люди висловлювали свою думку. Але давайте спитаємо в першу чергу у тих депутатів, які запровадили цю виборчу реформу, а саме найголовніше, які проголосували за цей виборчий кодекс, чим вони керувались? І що зараз треба зробити для того, щоб це змінити? Чи нічого не треба міняти, а все залишити так, як воно є? Тобто права людей порушили, звузивши їх, і про це не треба казати, про це не треба заявляти. Якщо так, то взагалі Тоді що треба? Про які тоді можна казати зміни в Україні, якщо, порушуючи права людей, люди не хочуть їх відстоювати? Ми не представляємо зараз жодної політичної партії. Ми не представлені у вигляді депутатів або чиновників. Ми люди, громадяни України, які в цьому питанні розібрались і з'ясували, що даний виборчий кодекс, який на сьогоднішній час діє, який був прийнятий у 2019 році, він порушив найголовніший закон – це Конституцію України. І треба в цьому питанні розібратись, заявити про це, сказати про це, щоб люди про це знали. Бо з 2019 року про це ніхто не каже, про це ніхто не заявляє і не наголошує, що права, шановні громадяни, ваші права порушені, вони звужені. Тобто людина, якщо хоче стати кандидатом, вона мусить в відповідності до Виборчого кодексу бігати до керівників політичних партій, кланятись перед ними, казати, що я згоден з вашою політикою, з вашими поглядами, я буду виконувати все, що зазначено в статуті політичної партії, тільки візьміть мене для того, щоб я був кандидатом від вашої політичної партії. Так наголошує сьогоднішній Виборчий кодекс. І цей кодекс розпочався саме в 2017 році, а це була реформа, виборча реформа, і відповідно в 2019 році депутати за неї проголосували. Тобто, чому так відбувалося? Спитайте у тих депутатів, які це розпочали, і спитайте у тих депутатів, які це завершили. Чим вони керувались і, відповідно, чому саме стаття 22, яка наголошує про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів, а ми знаємо, що були внесені зміни до Виборчого кодексу в 2019 році, і, відповідно, він був проголошений, не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А саме Виборчий кодекс допустив звуження зміст існуючих прав і свобод. Бо людина не може, яка не представляє політичну партію, бути кандидатом навіть. Це порушення права і свободи людини. А якщо у людини є бажання, погляди, розуміння, пропозиції щось змінити, то вона не може стати навіть кандидатом, бо їй треба кланятись і бігати за політичними керівниками і казати «візьміть мене», при тому, що людина не поділяє погляди. Ось для цього ми і кажемо про петицію, яку треба розглянути, відповідно зрозуміти і зробити зміни на законодавчому рівні щодо самого змісту Виборчого кодексу. Бо саме має бути змішана виборча система. Тобто, якщо чисельність виборців менше 10 тисяч, то діє мажоритарна виборча система. Якщо чисельність більше 10 тисяч, діє змішана виборча система. Тобто мажоритарна та пропорційна, 50% на 50%. А не так, як зараз, тільки пропорційна для всіх. Тому, шановні глядачі, наше бачення, що треба аналізувати законодавство і, відповідно, робити висновки і казати про це. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте їх. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, поширюйте наше відео, ставайте підписниками, давайте разом ці питання вивчати, бо це дуже важливо. Всім вам дякую, до нових зустрічей.